Пропоную вам ігри, які допоможуть зняти напруження у дошкільнят. Дихальна вправа «Дихання метелика» допоможе дитині заспокоїтись. Попросіть дітей уявити, що їхні руки – це крила метелика. Вдихаючи носом, діти повільно піднімають руки, а видихаючи ротиком, опускають. Зробіть кілька повторень у повільному темпі, додаючи звук «с, с, с», щоб імітувати звук крил метелика. Вправа «Чарівне дзеркало» допоможе зняти фізичну напругу та розвинути усвідомлення тіла. Ви – чарівне дзеркало, яке показує рухи. Діти повторюють за вами повільні, розслабляючі рухи, розтягування рук, потягування, нахили, обійми. Завершіть гру, запропонувавши усміхнутися в дзеркало. Вправа «Кулька спокою» допоможе зняти емоційне напруження через уявну діяльність. Запропонуйте дітям уявити, що у них в руках велика повітряна кулька. Вони мають повільно її надувати, вдихаючи і роблячи широкі кругові рухи руками. Коли кулька лопає, діти голосно видихають, опускаючи руки вниз. Бажаю успіхів!